Вітаю! Всім доброго здоров'я! Рецепт української кухні гречаники. Для того, щоб приготувати такі гречаники, потрібно м'ясо. М'ясо будь-яке, яловичина, свинина або курятина. В мене в даному випадку свинина. Також потрібна гречана крупа, з якої заздалегідь зварити гречану кашу. Також для формування фаршу для гречаників потрібно яйце, цибуля і спеції, сіль. Також можна додати чесник. При формуванні самої котлети гречаники обсипають борошном або будь-якою паніровкою, смажать на олії і далі тушкують в соусі, який роблять із цибулі, моркви та томатів або томатної пасти. В сезон можна також додати зелень кропу, петрушки. Спочатку робимо фарш для гречаників, для цього через м'ясорубку пропускаємо м'ясо та цибулю. Далі додаємо гречану кашу. Пропорція може за уподобанням бути будь-яка, але рекомендована приблизно 20-30% від м'яса. Солимо, перчимо, додаємо спеції, чесник і додаємо яйця одне або дві штуки, в залежності від об'єму фаршу. Все гарно змішуємо. Бажано ще вибиваємо так, щоб не залишилось повітря, щоб фарш був однорідний, і залишаємо на 20-30 хвилин в холодному місці. Далі формуємо котлети гречаників, набираємо столову ложку з вершком фаршу і формуємо котлетку, яку далі обмотуємо паніровкою або борошном. За формою котлета може бути будь-яка, яка вам до вподоби, кругла або іншої форми. Сформовані гречаники обсмажуємо на пательні на олії з двох сторін до утворення скоринки. Далі викладаємо гречаники на іншу посудину і формуємо томатний соус в цій самій пательні. Для цього ріжемо цибулю, додаємо за потребою олію, якщо там мало залишилось на пательні, і пасируємо цибулю 1-2 хвилини. Далі додаємо моркву, вона може бути порізана будь-якої форми або потерта на тертушці.
Додаємо томати або розведену томатну пасту, яку ще трошки підсолюємо. Виливаємо розведену томатну пасту на пательню до цибулі з морквою і чекаємо, щоб вони прокипіли 1-2 хвилини. Далі в цей соус викладаємо обсмажені гречаники, накриваємо кришкою і тримаємо на маленькому вогні, на маленькому кипінні приблизно 30 хвилин, в залежності від виду м'яса, яке наповнило гречаники. У мене свинина, якщо це яловичина, то яловичина потребує і 40-45 хвилин, ну і курятина можна 20-25 хвилин. Такі виходять гречаники. Всім смачного, шануймося, тримаймося!